Аби приховати наслідки допитів, Росія вирішила умисно знищити наших полонених. У ніч двадцять дев'ятого липня на території колишньої виправної колонії номер сто двадцять у Оленівці пролунав вибух. За даними Інституту вивчення війни, загинуло п'ятдесят троє бійців Азову. З травня Міжнародний комітет Червоного Хреста та ООН жодного разу не бували на території Оленівки.
Я не задоволена особисто, тому що в мене я вже сімдесят, вже сьогодні сімдесят п'ять днів нічого не знаю про свого брата, в якому він стані знаходиться, де він знаходиться, чи е, живий він взагалі. Я не знаю, чи він живий по сьогоднішній день. Я не знаю. Я знаю, що він двадцятого травня в одинадцять тридцять написав мені крайній смс і більше з того моменту не виходив. Живий він зараз чи не живий, чи його десь вже поховали, мені так само невідомо. Це мені має повідомити Червоний Хрест. Згідно Женевської конвенції, Червоний Хрест має е, спостерігати, в яких умовах знаходяться військовополонені. Не тільки наші, взагалі військовополонені, які знаходяться на території іншої держави.
То лише з позиції сили, незламної.
процесі, коли вони виходили з території заводу «Азовсталь». Ми не гарантували безпеку військовополонених після їхнього потрапляння до рук, ну, протилежної сторони. Оскільки це поза межами, по-перше, наших можливостей, по-друге, це поза межами нашого мандату. Це, це ну, є вже порушенням е- Женевської конвенції. Ми не можемо знаходитися в тому місці двадцять чотири на сім і перебувати разом з ним. Ми про це чітко повідомили сторонам, заздалегідь повідомили. І е, забезпечення захисту військовополонених від будь-яких актів насильства, від тортур, від залякування, від цікавості широкого загалу, від їхньої демонстрації в засобах масової інформації, а також наслідків будь-яких бойових дій вже покладається на сторону, яка їх утримує. І лише сторони конфлікту в змозі ефективно забезпечити їхню безпеку цих військовополонених. Це все регулюється Третьою Женевською конвенцією. А, ну, власне, в цьому є наша роль.
Йде евакуація з Азовсталі, але ж є, є якісь розуміння цивілізованого світу про, про міжнародне право, про конвенції Женевські, і якщо вони повністю не дотримуються, і як знущання є ці відео з катуваннями, потім на наступного ранку удари по Оленівці, це свідчить лише про те, що абсолютно імпотентні міжнародні організації ніяк не реагують, ніяк не втручаються, просто дивляться на це, жодним чином не впливають ніяк.
Гей, плине кача по тисині, плине Не кача по тисині. Мамко моя, не лай.